Громада лише виграє від того, що у місцевих радах представлено велику кількість різних партій, вважає народний депутат Максим Бурбак, адже буде більше різних думок щодо певних рішень та контролю за їхнім прийняттям. Разом із нардепом Миколою Федоруком Максим Бурбак підсумував проведення та результати місцевих виборів.
Скажімо так, владою. І я вважаю, бути секретарем один із кандидатів в сьогодні.
Передвиборча кампанія, мовляв, була дуже брудною. Міському голові Олексію Каспруку нардепи побажали омолодити свою команду, скласти детальну програму дій на майбутнє, щоб потім звітувати про виконану роботу.
Також
Щодо підкупу студентів, нардепи наполягають не лише на покаранні виконавців, а й організатора.
нам для того, щоб я тікав з міста. Ну що і знали, і до речі, до цього дотичні присутні тут сидять.
Застерегли нардепи від схожої практики підкупу у місцевих радах.
Хотів би попередити ті політичні сили, які проводили скупки голосів, які порушили чинне законодавство під час виборчого процесу, навіть не намагатися продовжувати це в стінах місцевих рад. Це і процеси шантажу або скупки депутатів, формування більшості під якісь політичні проекти чи по якісь групи з економічного впливу, особливо в місті Чернівцях. Це не пройде, люди вже інші, і ніхто мовчати не буде. Я закликаю всіх створити прочернівецьку, промерську більшість в Чернівецькій міській раді, створити таку ж саму більшість коаліційну в Чернівецькій обласній раді, в кожних з районних рад, для того, щоб працювати на благо громади.